В першу очередь очі. Бо то говорить, що ріжеш мертвяка.
Ще трохи жива рибашка наша.
Але нічого.
А ми ще не представились. Ви на нашому каналі кулінарному. Добрий день, добрий вечір чи доброї ночі, дивлячись, коли ви дивитесь.
Добро.
Сьогодні ми будемо тестувати рецептик, який ми давно вже готуємо.
Готуємо.
Але щоб ви бачили, от як чистити рибу і як її готувати, це у нас короп дзеркальний. Малий.
Малиш, ти мене волнуєш, як це називається. Чекай, може то краще я зроблю тут. Це ви собі можете робити по-любому.
Можете і кухню обтраскати, потім будете мити.
Та як Денис Васильович.
Так як Денис Васильович, то і так прийдеться мити кухню.
Я при, привезу жінку. Я люблю таке діло жінку привозити, аби вона йому мила посуд.
Жінка любить коропів і зміняє чоловіку з коропами.
Ну а як же? Але що в коропі маленька, що я зроблю? Я не знаю, що.
<laughs> Навіть її не видно.
Ми трошки цей, то перше відео, я нервуюсь трошки, так що, що, що замітите, що щось то то.
То ставте дізлайки.
Так, кажіть, що придурок або ще щось. Його очистили, от його ротик. Хоп.
Очі обов'язково забрати.
Очі обов'язково.
Зябра. Зябра забрав?
Ні, ні, зябра ні. То, то, то.
Чого? Зябра, до речі, треба забирати, щоб отак знали люди.
Плюс-мінус тако, ну, кров, вона все одно буде. І все одно буде кров, якби ви його не чистили. Так, в принципі, хто хоче, може і плавники віддирати, відріжувати, хто і хоче. Ну, ми, ми цим не будемо займатися, тому що вони коли запікаються, вони дуже смачні.
Ти не відріжеш. Хрустять.
Хрустять.
І ти з'їш.
А чого ні?
І білий з'їсть.
Ну, а
А зараз він придумає, яка буде заправочка, я вам розкажу. І що ми білий робимо далі?
заправку для нашого карпика. Він навіть ще, як бачите, він навіть ще рухає своїми губками. Отпустите меня. Гималаї.
Перше ми робимо чесничок і натрем ним потім соусом.
Часничок. Нашу живність. Це
Отак.
нас хоче, хоче показати, який він сильний.
Ножичок дай мені.
Так.
Все. Я свою роботу зробив, далі Денис Васильович.
От так. Ну, небагато ми робимо. Таку заправочку так, аби його не дуже сильно мочило.
Що у нас є припра... приправа для риби.
Ми її дамо, але ми більшість дамо на різні всякі приправи додати. Наприклад, папричка, папричка, у нас так, папричка є.
Чуть-чуть папрички. Папрички багато не треба.
Для, для кольору, для кольору так.
Як, як Олег робить.
Отак, отак, чуть-чуть, просто для кольору.
Ми будемо по черзі, коротше. Хто що хоче, то дає. Далі прованські трави.
Так, і вона у нас вийде така.
Прованські трави.
Перчику обов'язково.
Перчику так можна чуть більше на.
Так. Перчику. О.
Ну і лежить у нас якась така хрень. Кулінарний шедевр «Ніжна риба». Ми його ще теж туди же.
Туда же, туда же.
Жаль, жаль, нема лимону, но вже
Кинемо. І самое-самое главное, ми чуть не забыли. Гриби.
гриби це просто так само.
Ні, я їх зараз поріжу мелко. І туди.
Ага. Ну давай, давай, давай.
Ні, ну щось треба імпровізовувати.
Окей.
Грибочки.
Окей. Це у нас
У нас є, ми не багато, у нас є чотири грибочка.
чотири грибочки.
Як бачите, такі, ну це королівські називаються, це не прості.
Це королівські, да.
Ну вони так само в ціну по тридцять дев'ять чи по тридцять шість ми їх взяли. Їх просто тако берете під краном.
Ну, це е, спосіб деньки. Е, ми, якщо хочете, будь ласка, ріжте собі. Ми нікого не змушуємо, да?
Та ми нікого нічого не змушуємо в цьому відео. Хіба підписатися.
Да.
Ми як стажери, стажери. Берете другу досточку, починаєте тако. Хто як хоче. Хто квадратиками, хто так. Шинкуєте його. Хопа, хопа.
Готово. І так всі, і так всі чотири.
Ні, це ще, це ще не готово. Треба мелко-мелко.
Ага.
Твою мать, чуть не захуярив собі, блядь, руки, блядь. <laughs> Так що ви не смійтеся, так як ми, то перший раз все-таки.
Ну, не перший, перший на камеру.
Ну, перший на камеру, так. І висипаємо їх туди. Може, ви можете зробити навіть два, сюди так посипати їх.
І так з іншими так само повторюємо все.
Берете соль, ну, по вкусу. Міша, блядь, не любить сіль, йому багато не хоче, але ми все-таки ризикнемо сіль тільки давати тоді.
Півтора ложечки десь.
Отак. Мати, бо...
Що, і все?
Бо ти кажеш, ти не любиш сіль.
То воно велика риба?
По вкусу, коротше. Хто скільки любить, той дає.
І перемішує, але ложечкою це було б краще. Хоча він зразу буде фарширувати її.
Не. Так, я її зразу зафарширую.
А остатками намажеш зверху.
А, а остальні два гриба я просто покладу коло нього, щоб вони пустили. Сік свій.
Для красоти.
Для красоти там деякої.
Ні, <laughs> так погано.
Ні, так, я туди запхаю то все остальне.
Всередину треба це все кидати.
Я запхаю, але то мені так.
А зверху просто посолити та все.
А як зверху, а на шкурці не буде ні часника, ні нічого взагалі.
Значить, остаток соусу просто зверху. До речі, всередину ми грибочки кидаємо, як фаршируємо, типу, її.
Так. Так. Чекай, ти нагадай мені, ми як в рукав її ззаду.
Ми в рукав, але ці гриби забирають зверху.
Чого? Вони печуться?
Ми не знаємо самі, що будемо готувати.
Ні, я знаю, що я готую, то ти не знаєш, що ти готуєш. Це хай буде, я ж вже нафарширував всередину. Ну, але шкурка мусить теж бути зі спеціями, ні, його.
Далі ми ставимо, ставимо духовочку у нас режим скільки?
Нашого кінта.
сто вісімдесят градусів десь, да?
Так.
сто сімдесят п'ять ми поставимо. Ну це зря ти робиш. Я проти цього, що він робить, зразу скажу.
Це супер.
Окей, ми зараз в рукав запихнемо і ми вже покажемо готове.
Це супер. Так. Сука.
Пиво, пиво налито і у нас вже упакований наш е, товариш. Так що зараз ми його відправляємо в духовочку.
Ми називаємо товариш Хер-майор, блядь. Так.
Нагадаю, на десь на п'ятдесят хвилин.
п'ятдесят хвилин, я...
Ну, ми скажемо пізніше, ми глянемо по...
Так.
І температура, нагадаємо, сто сімдесят п'ять.
І хочу... Так, сто вісімдесят п'ять ти казав.
сто сімдесят п'ять. І ми пергамент під низ, щоб не засирати противень, не тряси камеру.
Ти вже і... О, так. І ще хотів нагадати, хто хоче варене м'ясо, його так і лишаєте.
Да.
В кінці розрізаєте.
Да.
А хто хоче трошки, ну, щоб воно прожарило, ви його розрізаєте тако.
Ми скажемо через скільки хвилин.
Ні, розрізати то вже.
Вже?
Так.
А на що тоді його взагалі в цю фігню?
Бо зараз сік потече весь. Розумієш?
Угу. Ну розрізай, розрізай.
Угу. Да.
Але легесенько, легесенько. Не, без фанатізму розрізаємо. Не рвемо, а розрізаємо просто.
Розрізаємо таке. Я думаю, це буде достатньо, аби він був гарний запечений. О!
І від, відправляєш в духовочку, давай.
Чекай, чекай.
Ага. Тут ще додаток є.
Закидаємо. Закидаємо два грибочка так, на вкус, товариша. Як то говорять, ні. Ну, все.
На вкус и цвет, товариші, нет. Ну це не в тему, але менше з тим.
Ну, хто хоче, то кидає.
І відправляємо сюди. О, там вже тепленько.
Духовочка вже у нас нагріта.
Нагріта духовочка.
Опа, і пішов. І закриваємо.
І чекаємо.
Бачите?
Все є. Грибочки, дивіться, які апетитні вийшли. Сам він по собі, подивіться, який мігосенький, мігосенький. І зараз ми саме головне будемо його ділити.
А всередині ви пам'ятаєте, що у нас грибочки і офігенний маринад. Ну, не маринад, а начиночка.
Так. Хопа, чуєте, як захрустів?
Біле м'ясо. Звісно, краще, чим коропа поїсти морську рибу. Ми тут навіть не споримо. Ну, але чим багаті, тим і раді, да?
Але. Так. Так. Це ми сюди покладемо. Це. Ладно, твоє перше, бо твоє чистіше. Грибочок. І той самий. Ти будеш хвіст чи голову?
А ти що?
О, будеш хвіст, добре.
Я хвіст буду.
Там менше кості. Ого. Що тут треба потримати, напевно.
Чекай, чекай. Тікає від нас.
Але нікуди він не втече від нас.
Ой.
Опа.
Ну, само собою, його можна зеленіше украсити.
Як бачите.
Ну, це вже на ваш вкус.
Так.
У нас просто <laughs> ми холостяки. Майже всі, да? <laughs> Майже всі холостяки.
Так само я беру і голову від нього. Так, так поставлю. Я щоб я, напевно, зачепив. Ні, тримай, тримай. О. І ось вона. Головушка наша.
Головка.
Головусінька.
А тут у нас лишилось ще багато чогось цікавого.
Грибочки, які ми можемо зараз зверху поставити.
Але ми почекаємо. Да, точно. Риба кльова. Зразу скажу. Але не всі люблять просто риба жирненька така і ще в чому суть, вона не, не хрустить там нічого. Вона така. Але вона не є і пропарена.
Та, м'ясо. Ну, я так поняв, шкірка просто пропарилась, а всередині так як має бути.
Вона досить смачно, вона доволі класно передалась наші спеції.
Гриби свій смак зробили. Трошки. Що там?
Прованські трави, приправи для риби.
І все остальне.
І все остальне, да.
Все. Дякую вам.
Дякую за перегляд.